На Харківщині сапери та енергетики відновлюють живлення у звільнених селах. Десятки населених пунктів в області і досі залишаються без світла. Відновлення обірваних дротів та побитих підстанцій уповільнюється через замінування. Спершу територію оглядають сапери, і лише потім до роботи беруться енергетики. Більше розкаже кореспондентка Т С Н Вікторія Стрільцова.
Це вибухає російська міна-пелюстка. На узбіччях звільнених сіл сапери знаходять десятки таких російських сюрпризів.
Мінування відбувалося, да, з повітря дистанційно. Е, І в процесі мінування не всі боєприпаси вибухали. Ну, вони взагалі повинні самоліквідовуватися, ті, що самоліквідатором, ті, що ні, чекають е, противника або свою жертву.
Село Гракове на Харківщині було під окупацією. Коли росіяни тікали, всіяли землю вибухівкою. На розмінування потрібен щонайменше рік. Першочергово вибухотехніки обстежують лінії електропередач, аби заживити село.
Мы берем станцию, подключаем и так набираем. Станцию через дом у соседа есть. Э, Волонтеры привозят иногда бензин или
Тут досі живуть без електрики і, відповідно, води. Перуть у мисках, їжу готують на газових балонах.
такую и такую. Ну, то есть, в принципе, можно и повесить, но удобно. <laughs> Привыкли без света обходиться в основном. Рано ложиться.
вісімдесят відсотків села розбите. Обстрілами пошкодило підстанції та порозривало високовольтні лінії. На узбіччях, де стоять стовпи з дротами, лежать міни. За день сапери встигають обстежити лише двісті метрів. Машиною для розмінування сапер керує пультом. Вона розпізнає та знищує закопану вибухівку. Таких машин на Харківщині лише дві.
Якщо протипіхотні, то вони слабенькі, тому для неї вони не страшні. От протитанкові більш, ну, вона їх перемелує, перебиває. Для того, щоб розмінувати хоча б лінії, хоча б лінії електропередач, нам нужно таких хоча б з десяток.
Близько десяти тисяч кілометрів у нас лінії електропередач, які постраждали. От, щоб ви розуміли, от, е, близько вісімсот кілометрів в плані було у нас на, на квітень.
З осені сапери змогли розмінувати понад тисячу кілометрів шляхів уздовж ліній електропередач. Нині це пріоритетний напрям. В області і досі сім відсотків сіл та містечок на звільнених землях без електрики. Вікторія Стрільцова, Віталій Павук, Харківщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.